Я вас вітаю! Розпочинаємо сьогодні з такої ось історії. Привіт, Макс! Дякую за твій контент. Заміняє чоловіче виховання, якого у мене не було. Дякую, мені дуже приємно це чути. Буду вдячний, якщо розбереш мою міні-історію. Зараз розберу, а я буду вдячний кожному, хто лайк поставить. Ну і звісно, якщо не підписались на канал, підпишіться, будь ласка, це дуже і дуже важливо. Мені двадцять один, їй вісімнадцять. Познайомився в парку з дівчиною. Свят хлопця звуть, давайте одразу десь будемо його нахвалювати, а десь не зовсім. Він знайомиться з дівчиною в парку. Молодчага, молодчага. Спілкування йшло дуже легко, ми сіли з нею на лавочку і до одинадцятої вечора просиділи. Він розуміє, що можна продовжити спілкування зараз, не просто взяти інсту і додому піти, а зараз вже проводити побачення, і він це робить. Молодчага, молодчага. Каже, що спілкування йде дуже легко. Молодчага, молодчага. Стосовно того, що аж до одинадцятої вечора просиділи, ну, не знаємо, о якій годині він з нею познайомився. Якщо, наприклад, десь там о п'ятій, о шостій вечора, чи ранку, наприклад, так? Не просто можна, треба було якось місце змінювати. Хоча б просто для власного комфорту. Ну і так, на вашу історію це позитивно якось впливало. Але не знаємо, скільки там годин вони проспілкувалися, як є, так є. Тому тут особливо нахвалювати не будемо. Після чого провів її додому, але я не наважився її торкатись чи поцілувати. Думав, вона не готова. Незрозуміло нам, мало поки що речень, мало інфи, чи була вона готова чи ні. Але зрозуміло, що Свят не був готовий. І виглядає так, що ну, він нерішучий, він сам боїться власних бажань. Чому? Тому що міг би просто перевірити, так? Запросив на друге побачення одразу на наступний день. Дивіться, неодноразово про це казав, якщо є можливість, не проводьте побачення два дня підряд. Просто є така статистика, тут навіть важко якоюсь логікою пояснити, чому так. Ну, можна, звісно, там якісь факти намагатись підтягнути, а просто статистика каже, якщо перше та друге побачення, вони відбуваються а, прямо на наступний день, там йде друге, два дні підряд, ефективність така собі. На другий день спілкування йде зазвичай набагато гірше, ніж на перший день. І дуже часто, ну набагато частіше, ніж якщо там хлопець робить перерву хоча б у день, дуже часто це друге побачення, воно виявляється останнім. Хоча б з точки зору того, що, дивіться, ви познайомились з дівчиною, вона про вас взагалі нічого не знає, не знає, наскільки у вас насичене, цікаве життя. Сам факт того, що вам є чим завтра зайнятись, ну, вам тільки в плюс може піти. Вона така, вау, ну, у хлопця є якісь плани, у хлопця є якісь цілі, у нього є ще щось. А не так, що ти тільки познайомився з нею і двадцять чотири на сім ти вже у вільному доступі для неї. Сьогодні, завтра, післязавтра, через тиждень, наступний тиждень та таке інше. Коротше, але як зробив, так зробив.
Прийшла вона в платті, каблуки, піджак, важкий люкс. Добре, вісімнадцять років цій дівчині, важкий люкс, фантазія ваша працює. Свят же був у футболці та джинсах. Це нічого не каже, тому що насправді зараз набагато простіше хлопцю виглядати стильно, вдягаючись у casual style. Ну, тобто кроси, джинси, футболка. І простіше, ніж виглядати стильно, вдягаючись у якийсь, там, не знаю, класичний одяг. Але, звісно, що бувають різні кроси, бувають різні джинси, бувають різні футболки. І якщо взяти ті джинси, дуже важливо, в тому числі, як вони на тебе сидять. Може, вони затаскані, так, що ну, по ним просто одразу зрозуміло, що ти вже декілька років їх не міняв, чи навіть просто не прав там. Коротше, це нічого нам не каже, але будемо казати, що навіть у футболці і джинсах, припустимо, що він виглядав нормально. Все так же сиділи, балакали та випивали. Йшли за руку, не поцілував її та особо не торкався. Точно вже зрозуміло, що просто він нерішучий хлопець, давайте так скажемо. А, він жує соплі, він солодкий бубочка. І знову ж таки, ну, на жаль, ось правда життя. Такі хлопці зазвичай дівчатам не подобаються. Так, є якийсь маленький відсоток дівчат, маленький, набагато менший, ніж тих дівчат, яким подобаються рішучі хлопці, яким подобаються, у хорошому сенсі цього слова, бедбої. А ось такий хлопець, який сам боїться доторкнутись. І знову ж таки, ну, просто якщо ти навіть не торкаєшся до неї, якщо у вас немає спроби поцілунку, ну і розмова вона також зазвичай, вона дуже і дуже прісна. Ну тому що якщо хлопець з дівчиною, вони спілкуються так, що там є флірт, там є гумор, там є якісь двозначності, їх просто як хвилею на цей поцілунок, на доторки якісь там виносить, розумієте? Значить, не торкався, спроби поцілунку немає, друге побачення. М? Після чого отримав таке повідомлення від неї. Давайте розберемо. Ім'я дівчини я замажу, нагадаю, що хлопця звуть Свят. Значить, я доїхав вже додому, пише він, ти як? Все добре? Вона відповідає, все прекрасно. Просто така дрібничка, ну, дійсно дрібничка. Хоча, знаєте, як то кажуть, ці от маленькі якісь такі дрібнички, вони і роблять загальну картину. Помітьте, дівчина ніяк не реагує на повідомлення Свята. Він же що? Сердечко. Хочу з тобою провести більше часу. Вона цього не пише. Вона не дякує тобі за вечір, вона не пише, як їй з тобою круто. Її повідом... Вона тебе навіть нічого не запитує, вона просто відповідає, все прекрасно.
Хочу з тобою провести більше часу. Я в понеділок вихідний. Я думаю, в нас вийде ще більш насиченіше побачення. Ну, прям реально, це настільки романтично, що просто блювати хочеться. В тебе які плани на цей день? Знову ж таки, ви по таймінгу все бачите. Він знову, він починає при таких розкладах пропонувати наступну зустріч в той самий вечір. Ну і якщо б у них було друге побачення, таке супер яскраве, з поцілунком, був суттєвий рух вперед по стадіях. І він такий, та й добре, запропоную, нехай там думає. Вона б написала там подяку за вечір, вона б сама якось відреагувала так, що ти зрозумів, що їй точно сподобалось. Тоді б це все було в балансі. А так, звісно, що ні. Так виглядає, що він суперромантик. Хоча насправді, ну, романтика – це наче непогане слово. Це вже виглядає скоріш як нав'язливість. Це виглядає скоріш душно. Тим не менше, він пише, в тебе які плани на цей день. Вона нічого не відповідає і відповідає під вечір, ну, можна сказати, вже наступного дня, так? Навіть зважаючи на те, що це все чотирнадцятого червня відбувалося. Під вечір. Святославе, ти, звичайно, милий хлопець. І ось буквально е, нещодавно, пару тижнів тому, я якраз знімав відос стосовно того, що ж означає, коли дівчина каже тобі, що ти милий. І там навіть в коментарях хтось сперечався, казав, ні, ось дівчина мені казала, що я милий, і я потім був на її весіллі. Ну, коротше, вже жартую, там хлопці писали, що так, ось у мене було таке, що дівчина мені сказала це, але вони самі якось не розуміли, що вона тим казала це після сексу. Є велика різниця, коли дівчина каже, що ти милий. Якщо ви навіть не цілувались, чи коли у вас там вже багато чого було. Але, каже, не для мене. Я шукаю хлопця, від якого у мене іскри в очах. Давайте розшифрую. Хлопця, який більш крутий, ніж я. А ти, порівняно зі мною, бубочка, я більш прохавана по життю. Мені вісімнадцять, але таке враження, що це тобі вісімнадцять, а мені двадцять один. На жаль, це не ти, тому не бачу сенсу продовжувати наше спілкування. Всього тобі хорошого. І він на це ставить сердечко. <laughs> Я вже не знаю, що там в голові у Свята було, щоб на таке ставити сердечко. Хоча це також, мені здається, показово. Спасибі тобі. Ну, ім'я замажу, за щирість. Таке короткочасне спілкування з тобою мене в деякому плані на дещо надихнуло. Святе! На що воно там тебе могло надихнути? Чуваче!
Я не шукав поки стосунків, мені з тобою було комфортно спілкуватись та проводити час. Якщо ти не шукав стосунків, ти знайомишся з дівчиною, для чого тоді? Ну, що, стосунків ти не шукаєш, ти знайомишся з дівчиною і перший день декілька годин з нею спілкуєшся, і на наступний день також її запрошуєш. Якщо там не стосунки, а ти хлопець, а вона дівчина, ти з нею знайомишся. Так, тут, блін, єдиний інший варіант – це намагатись її, давайте речі називати своїми іменами, трахнути. Зробив для цього щось Свят? Ні. А якщо ми кажемо про те, що цей хлопець просто готовий з нею спілкуватись, важлива інфа. Такі хлопці, вони не треба дівчатам. Тільки якщо немає інших варіантів. Тільки як супер-супер запасний варіант, тим більше не треба нічому дивуватися. Дякую за натхнення. От реально, якщо вам дівчина каже, чуваче, більше ми з тобою не побачимось, а ви починаєте їй дякувати за натхнення. От і, до речі, просто, знову ж таки, подякувала вона хоча б за щось Святу. От хоча б за щось, за цей вечір. Просто кажеш, я знаю, ти милий, не для мене. Іскри від тебе немає. Давай, на жаль, це не ти. Не бачу сенсу. Ти дякую, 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 дякую. Як там казали, дякую, дякую, да. Попизді хуяку. Але це не цей варіант. Дякую за натхнення, вдалих пошуків та гарного вечора. І це також виглядає дуже жахливо. І ще більш жахливо виглядає те, що оце там подякував за натхнення, сказав все гарного тобі вечора, поставив сердечко, але він продовжує мені задавати питання. Я з нею сидів і спілкувався просто як друг. Російською як така приказка, що посієш, то і пожнеш. Поводиш себе як друг, дівчина відноситься до тебе як друга, але от уявіть собі, така тема, що дівчата, якщо у них є вибір, вони особливо і дружити з хлопцями не хочуть. Не соблазняв, нічого. І це просто показник того, який ти на даний момент хлопець, який ти на даний момент чоловік, яка ти на даний момент людина. Ну давайте так, просто назву це просто один, таке, одне слово. Нерішучий ти. Все. Не будемо там якось ображати. Це можна виправити, але для того, щоб це виправити, потрібен час, потрібні правильні дії, тому що наші вчинки, наші дії формують характер. У мене до тебе одразу питання, як зустрітися з нею ще раз? Ніяк. Ну, звісно, у кожному правилі є виключення, щось там може так статись, магнітні бурі, ще там кудись, як. Але ймовірність того, що ви з нею Хоча б раз ще зустрінутися, ну ми кажемо не про випадкову зустріч, а про побачення, вона близька до нуля, тому я раджу взагалі на цю історію забити. Тим більше, що ти і так там вже там надякував, там гарного вечора побажав, таке інше. Коротше, ця історія дійсно нехай надихає тебе на те, що на наступних побаченнях з іншими дівчатами ти будеш більш рішучим, більш ризиковим хлопцем. Навіть якщо тобі зараз це не зовсім там і властиво, але змінюємось, роблячи. З десятьма дівчатами ризикнеш, на одинадцяти ти вже будеш це робити не тому, що це правило якесь, не тому, що це я сказав, а тому, що це буде частина тебе. І ти такий, да як не ризикувати? Ви чо? Що написати? Нічого. Вона двадцять п'ятого числа вже йде додому і в Києві буде за два місяці. Як побороти страх негативу? Чому включається той блок «хочу, роблю, получаю»? Він має на увазі, що чому він наче знає, що їй можна спробувати там якось доторкнутися до неї, спробувати її поцілувати, а він цього не робить. Так у всіх, ось тут увага, так у всіх. І у мене свого часу так само було. Коли наче знань вже достатньо, ти розумієш, ось сидить дівчина, ось у вас там якесь друге, третє побачення, вона на тебе дивиться так, що вона готова до поцілунку. Ти розумієш, що якщо я зараз спробую, поцілунок дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків там що відбудеться. Але ти не ризикуєш, тому що якісь твої там ну, внутрішні там ваги, внутрішні терези, вони такі, та ну, чуваче, може ти не будеш цього робити. Але кожен раз, який ти все ж таки наважуєшся і ризикуєш, призводить до того, що наступний раз тобі ще легше, наступний раз тобі ще легше. А в якийсь момент ти до цього починаєш відноситись, ну, супер легко. Для тебе це вже просто як, ну, частина процесу, від якого ти отримуєш задоволення. В тому числі ти отримуєш задоволення від спроби поцілунку. В тому числі для тебе є в цьому деякий кайф. Я спробую поцілувати і подивлюсь на її реакцію. Це ж цікаво. Не це страшно, а так у мене є мандраж, але я хочу це зробити. Але для цього треба декілька разів все ж таки переступити через себе, ризикнути, вийти за, ну, не знаю, кордони власного комфорту. Тобі, Свят, це ще в майбутньому треба буде робити. Причому е, погана новина, що неодноразово треба буде це зробити. Хороша новина, коли ти це зробиш, ти змінишся і будеш більш рішучим, більш ризиковим хлопцем. І такі хлопці більше подобаються дівчатам. Пост в Instagram. Нехай вас не збиває з пантелику російська мова, дівчина українка, а особливо уважні вже можуть помітити, що, скоріш за все, це фото зроблено в Комфортауні. Такі яскраві стіни будинків про це кажуть. Девочки, вопрос к вам. Сегодня посчитала, что мужчина, с которым мы даже на кофе не ходили, с десятого мая присылает мне седьмой букет. Якщо що, пост за тридцяте травня, тобто за двадцять днів сім букетів. Но при этом не договаривается о встрече.
Как вы считаете, почему? І смайли лол. Ви можете написати свою версію в коментарях, чому це відбувається. Зараз трошки пізніше розберемо, я скажу свою версію. Але наявність цього посту каже про те, що вона усвідомлює, розуміє, чувак дивний, дуже дивний. Давайте пофантазируем вместе, или, как говорит мой бывший, накрутим бигуди. Ось вам червоний прапорець, і ось вам показник, що вона також дивна, тому що коли дівчина згадує свого колишнього там, де треба, і там, де не треба цього робити, це дуже показово і дуже дивно. Виставляє квіти одного хлопця, одного чоловіка, пише коротенький текст, і треба згадати свого колишнього. Серйозно? Але тим не менше, чому вирішив це розібрати? Ну, для початку, що ж там в голові у такого чоловіка, скоріш за все? А скоріш за все, він, а, тупий, тому що не знає, як і коли можна запросити на побачення і що там робити, а б, він не впевнений в собі. Він себе сам не любить. Йому вважається, і він вважає, що його недостатньо для того, щоб запросити її на зустріч. Він із сім букетів чи десять, ну, шанси, можливо, якісь є. Можливо, і буде ще краще, десять букетів, плюс ще якісь там подаруночки, плюс ще якісь сертифікати, плюс грошики, перше ніж піти на каву. І знову ж таки, коментарі під цим постом, вони дуже показові, тому що там дівчата розділились на дві категорії. Ну, була ще третя, де почали жартувати з того, що, ну, у цій дівчині у неї є троє дітей неповнолітніх, і там жартували стосовно того, що, можливо, він хоче стати для них батьком, щоб потім у Т Ц К не було питань до нього. Але це жарти. Якщо серйозно, то там були дві думки. Перші казали, ну це дивний чувак. Він в найкращому випадку просто одружений, і тому він може надсилати букети, але поки що не наважується там запросити на зустріч. Хтось там казав аб'юзер, хтось казав маніяк, хтось казав їбанутий. Так, були дівчата, які казали, о, такий чоловік, ось подарунок долі. Але в своїх постах вони так і писали, його можна використовувати. Подарунки будуть, квіти будуть. Він та потім зникне. Ти в будь-який момент можеш там його здикатись, а подарунки та квіти залишаться. Тому ви повинні розуміти, якщо ви себе не любите, якщо ви не рішучі, ось вам показник того, коли хлопець боїться своїх бажань. Коли немає власних кордонів, розуміння того, ну блін, я ж класний чоловік. Запрошу її на зустріч. Якщо вона погодиться, супер, мені це цікаво. Якщо для того, щоб у нас відбулася зустріч, мені треба надсилати десять букетів квітів, ну, чи вона мені потрібна? Навіщо мені така дівчина, для якої недостатньо того, що ми познайомились? Я кажу, може зустрінемось, може на каву, може в ресторан. Їй недостатньо.
Ой, коротше, дівчатам не подобаються нерішучі хлопці. Дівчатам не подобаються хлопці, у яких немає власних кордонів. Дівчатам не подобаються хлопці, які не роблять правильні вчинки з рухом по стадіям, ну при цьому, при всьому намагаються їх підмаслити. А ті дівчата, яким це подобається, вони просто будуть вас використовувати.
Я Тарас, мені дев'ятнадцять, і я розчарувався в дівчатах. Мене завжди виховували, як кажуть, правильним чоловіком. Дивувати, приділяти увагу, робити компліменти та бути вірним своїй другій половинці – все для неї, для дівчини. В Тіктоці
І з одного боку це хороше виховання, з іншого боку, ну звісно, що погане. Так, батьки, друзі, дівчина, дружина – це супер важливі люди для вас, але ви найважливіша людина у вашому житті. І тому робити щось для когось дійсно варто, якщо людина здатна це цінувати і якщо є якась віддача. Тому що треба бути добрим, треба бути щедрим, треба бути відкритим, але робити це лише по відношенню до людей, які цього заслуговують.
я познайомився з дівчиною, яка мені дуже сподобалась. Вродлива зовнішність, багато спільного, що вона, що я вели прямі трансляції у TikTok, тому одразу знайшли спільну мову. Вона була з іншого міста, і після трьох місяців щоденних онлайн-спілкувань я, звісно, вирушив до неї. Ми гуляли, спілкувались, жартували, нам було добре. І я так тоді думав. Я закохався. Часті поїздки до неї, квіти, подарунки, донати та розмови про майбутнє разом. Я вже планував переїзд в її місто.
Ну, так і не зрозуміло, щось було, крім е, розмови цих подарунків. Ну, давайте все ж таки припустимо, що у них там поцілунки, секс, все було. Але <laughs> як вам такі стосунки, де вам треба донатити своїй дівчині? <laughs> Донатик! Чого ти не відповідаєш на мої повідомлення? Вибач, я відповідаю на повідомлення лише з донатами. В цей момент щось дивне не здавалось. І повертаємось до того, що я вже сказав там хвилинку тому. Чи треба щось робити для людини, яка для тебе важлива? Ну, звісно, так. Ну, тобто, якщо це важлива для тебе людина, ти навіть сам хочеш для неї щось зробити, якщо у тебе така можливість, звісно, є. Але, ну, ця людина, вона ж повинна мати те саме бажання. Ну, тобто, якщо ми кажемо, наприклад, про ті ж самі донати. Два блогери розпочали стосунки, і вони якось по приколу на стрімах один одного донатять. Ну, це може бути гармонійно і круто, так, але ж, скоріш за все, це було не так. І, скоріш за все, коли він каже, що він до неї їздить, і тільки він до неї, він їй дарує квіти, і тільки він їй щось дарує. Це про нормальну історію? Ні, звісно. І в цей момент, якщо батьки якось неправильно виховали, повинні були поруч бути хоча б друзі, які сказали б: чуваче, ну це якась хуйня. Це просто якась проституція. Вона з тобою спілкується тільки за того, що їй вигідно.
Ти їй даєш гроші, ти їй даєш подарунки, ти їй даєш увагу, вона тобі не дає нічого. Який переїзд, які стосунки? Це просто історія використання тебе. Тут взагалі про якісь серйозні почуття мова й не йде. Тобі дев'ятнадцять років. Спробував, поцілувався, сподіваюсь, що там перший раз в житті. Можливо, там секс був, та й добре, розпочинай нову історію.
Але щоразу я помічав, що щось не то, вона продовжила приймати квіти не тільки від мене, а й від інших. Інколи дізнавався, що вона гуляла з кимось, але мені вона продовжила давати надію на щасливе майбутнє. Але
А ти що? От мені завжди, коли хлопець каже, але вона продовжувала приймати квіти від інших. А ти що? Ну, а я мовчав. Вона ходила на побачення з іншими чоловіками. І, скоріш за все, не тільки спілкувалась з ними. Ну, давайте будемо жити у дорослому, у справжньому світі. Скоріш за все, вони торкалися один одного, скоріш за все, були поцілунки, з кимось, скоріш за все, був секс. А ти що? Ну, а мені було достатньо надії. Так це не є нормальним. Це означає, що у тебе, знову ж таки, нема власної цінності. Це означає те, що у тебе нема власних принципів, правил, кордонів власних. Що якщо дівчина робить так-то і так-то, все, вона мені цікава, я історію продовжую. А якщо вона робить якісь речі, які не вписуються в мої кордони, то вона зникає з мого життя. Приймає квіти – нормас. Ну, там, не спілкується зі мною, поки я не задоначу. Нормас, а чого не задонатити? Ну, гроші ж є. Кажу, що мені неприємно, що ти з кимось ходиш на побачення, а вона продовжує це робити. Нічого. Вона ж мені надію дає. Так якщо єдине, що треба хлопцю, це надія, ну це поганий чоловік, це поганий хлопець. І якщо цей хлопець хоче, щоб по-справжньому дівчата хотіли з ним розвивати якусь історію, треба себе змінювати. Треба ті самі кордони, все ж таки, щоб у тебе були. Поки ти не будеш готовий відсікати зі свого життя поганих людей, поки ти не будеш готовий прибирати зі свого життя невдячних, ахуївших, поганих людей, щастя в твоєму житті не буде. Тому тут він сам розповідає, що задовго, задовго до того, як ця історія завершилась, було зрозуміло, що ця дівчина, вона просто не повинна бути разом з ним. І він повинен був цю історію завершити.
виявилося, що ці надії давались не тільки мені. Півтора року моїх старань рухнуло, як і моя довіра до дівчат. Пропало бажання робити щось для них через потребітельське ставлення. І у мене виникло тоді питання, чи існують зараз дівчата, які готові будувати стосунки, не маючи вигоди?
Ну, давайте з останньої фрази розпочну. Це нормально, що людина, як хлопець, так і дівчина, розпочинаючи історію, вони хочуть отримувати якусь вигоду. Звісно, ми кажемо не про фінансову вигоду, не тільки про фінансову. Ну це нормально, що ти хочеш в стосунках, щоб тобі було краще, ніж коли у тебе цих стосунків немає. Тому що якщо у тебе з'являються стосунки, і тобі в них гірше, ніж коли вони у тебе були, ну, ти повинен сам собі задати питання, а навіщо вони взагалі мені треба? З дівчатами те саме. Ясно, якщо ми кажемо про вигоду виключно у фінансовому якомусь плані, то це, знову ж таки, кажуть про те, що дівчата меркантильні. Але те, що він там каже, що він розчарувався в дівчатах, оці там дев'ятнадцятирічні, двадцятирічні хлопці, як тільки розчаруються, так і завтра знову закохаються і будуть наступати на ті самі граблі. Тут треба зрозуміти, що надія – це ніщо. Якщо в історії з дівчиною єдине, що вона вам дає, це надію, треба цю історію завершувати якомога скоріше. Знову ж таки, майте власні кордони. Повернемось просто для першої історії. Якщо б Свят відносився до того так. Я познайомився з дівчиною, вона мені подобається, вона класна. Але я хочу спілкуватися з дівчатами, які бачать в мені чоловіка, яким я цікавий не тільки як друг, не тільки як співрозмовник, а в тому числі і в сексуальному плані. Я ще на першому побаченні думав про поцілунок з нею. Я зараз на другому побаченні, ну звісно, все побачення про це думаю. Я спробую. Тому що якщо дівчина не готова зі мною цілуватись, якщо не готова зі мною рухатись по стадіях, вона мені не потрібна. Вона мені не потрібна. Сама спроба збільшила би шанси на те, що їх історія продовжилась. Тому що якщо людина робить цю спробу, це вже каже про якісь якості, які в цій людині є. Можливо, цих якостей тій дівчині в Святі не вистачило. Візьмемо другу історію. Якщо б у хлопця були власні кордони, і він такий, ну я запрошу її на зустріч. Якщо вона погодиться, супер. Якщо ні, то їй добре, знайду іншу. Ні! Один букет, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, скільки ще? Зарано ще. Ще не погодиться. Жах. Ну і тут те саме. Розпочинаєш історію, і ти бачиш, що віддачі немає ніякого, балансу немає ніякого. Дівчина тільки бере, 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 не віддає зовсім нічого. При тому те, що ти хотів, щоб вона у тебе брала, вона, скоріш за все, брати зовсім не хоче. Ну, точніше, бере у когось іншого. Знову ж таки, у тебе повинні бути власні кордони. Якщо у мене історія з дівчиною, я вважаю, що це історія стосунків, їй повинно, ну, хоча б бути не все рівно, що у мене в голові. Якщо вона приймає квіти від інших хлопців, мені погано.
Мені не потрібна дівчина, якій посрати на мій внутрішній стан. А цій посрати, вона не вписується в мої кордони. Так нахер її. Не жити надією, не думати, що я в її якісь кордони впишусь, а думати про своє власне я, про себе в такі моменти. І тоді у вас буде шанс на те, що нормальна, насправді класна дівчина зверне на вас увагу і захоче з вами не тільки на одне-два побачення піти, а дійсно розвивати історію. Такі мої думки. Що ви стосовно цього думаєте? Напишіть в коментарях. До скорого!